Я хочу зробити. Чекайте. Хочу зробити цілий, можна сказати, фільм, як я годую свого, звісно, улюбленого, просто кращого монстра Сахабуша. І це перша частина цього фільму виходить, який я, виходить, придумав. Він буде називатись, виходить, Сахабуш на острові Сахабуша. Ну, коротше, я придумаю. Перше ми робимо одне. Друге, ми робимо цю от курочку. Я дуже багато тут страчу грошей, тому ви багато тратите своїх лайків. Бо тому що я справді для вас стараюся, ви взагалі там нічого не розумієте. Не треба вообще взагалі. Наче ви такі нубаси чисто. Якщо ніхто не поставить лайк, то й нубас повний. І ще одне. Чого в мене цей во мій улюблений монстр Гуджуб такий маленький? Я вам хочу сказати, я одного Гуджупа перемістив на один. Ні, це нехай буде фільм, це буде перша частина цього фільму. Це вже стала половина фільму виходить. Добре, думаєте, що одного якогось там щось таке ви точно не бачили. Я нарешті свого сраного Гуджуба на цей острів. І гляньте, один день. А він робиться 17 часів. Один день. І думайте, який це монстр, цікаво. З цих во всіх димних. Справді, я не знаю ще одне. Я хочу цього от перемістити. Добре, це перша частина мого фільма. Перша частина, ціла перша частина. Чекайте другу, але треба поставити примірно 50 лайків. Якщо на цьому відео буде 50 лайків, тоді я зроблю продовження фільма. І ви вже будете бачити, і як мої пічки оці от, вони всі будуть спечені. Ну, не пічки, а їжа. Всім bye-bye!
Ви були на каналі Sigma Boy. Bye-bye. А, і забув. Як ви будете дивитись мій. Я відео знімаю. Як ви будете дивитись мій цей от дуже довгий фільм, то ви, звісно, беріть багато солодкого, беріть пельмешки, беріть хоч би весь холодильник, бо тому що він вам дуже знадобиться. Всім bye-bye! Ви були на каналі Sigma Boy. Всім bye.